Доброго дня, компанія «Своє авто» вас вітає. У нас нове надходження Ford Kuga дві тисячі чотирнадцятого року, два літра дизель на автоматичній коробці передач. Продається на гарних легкосплавних дисках, обслужена повністю, білий колір, текстильний салон під чохлами, тут вдягнуті чохли, автоматична коробка, двозонний клімат, парктроніки, розширена мультимедіа така, сто сімдесят тисяч рідного пробігу. Панорамний дах присутній. Так виглядає. Дивіться. Задній ряд сидінь так само вдягнутий в чохлах, під ними ідеальніший стан салону. Дивіться. Дизельний, економний, хороший автомобіль. Є задні парктроніки. чотирнадцятий рік машини, дуже класна ціна на неї буде. чотири склопідйомничка, круїз-контролі. Даний автомобіль можна подивитись і придбати в салонці Стрийська двадцять вісім. Приїжджайте, тестуйте і купуйте. Лізинг, кредит, готівка, обмін на будь-який автомобіль. Приїжджайте, компанія «Своє авто».